Жінка може все. І це вкотре доводить фотовиставка «Неймовірна» про життя, роботу і мрії прикордонниць. Її презентували у Ніжинському просторі «Вільна». Це всеукраїнський фотопроєкт, спрямований на подолання гендерних стереотипів у виборі жіночих професій.
Це жінки кожна з певною історією, які зображені в різних іпостасях. Це звичайні жінки, це жінки в наших різних, хто з собаками, кінологи, хто виконує різні функції на захисті нашої держави, нашого кордону. Це жінки, які ще хтось із них з 2014 року стоїть на сторожі наших кордонів.
Серед героїнь проєкту єдина жінка-начальниця зв'язку Держприкордонслужби, яка присвятила своїй роботі уже 19 років. Також начальниця відділення інспекторів прикордонної служби, яка 24 лютого оформлювала останній міжнародний потяг Київ-Варшава. Також очільниця медичного пункту військової частини, охоронниця кордону тощо.
Ідея цього проєкту – це стерти всі стереотипи щодо професії жінок, щодо гендеру жінок, що жінки можуть бути в різних ролях, займати різні керівні посади, різні професії обіймати, бути кінологами, бути прикордонницями, берегти наш простір медиками, бути президентками, бути депутатками. Це говорить про те, що жінка може бути всюди, вона потрібна.
Усього на виставці 10 портретів героїчних і неймовірних українок, які мужньо стоять на захисті країни.
Це проєкт, який почався саме з Києва, і ці жінки працюють на різних кордонах по всій Україні і продовжують нести службу. Це діючі професії, які кожна із них під час війни, кожна має особливу якусь історію, саме тому була обрана для цього фотопроекту.
У Ніжині виставка триватиме до 15 жовтня, а потім вирушить іншими просторами «Вільна» по всій Україні.
Вже місяць по одному тижню по всій Україні їздить ця пересувна виставка, яка сьогодні доїхала до Ніжина і пробуде тут 5 днів, куди ми запрошуємо всіх бажаючих, наших містянок відвідати цю виставку і надихнутися кожною історією цієї жінки.
Від перегляду фотовиставки у відвідувачок лишилися лише найкращі враження. Усіх без винятку надихнули ці неймовірні історії, які пише саме життя.